Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, в одній з юдейських синагог Ісус Христос навчав народ у суботу. Про що говориться в сьогоднішньому воскресному євангельському читанні? Там була жінка, яка вісімнадцять років страждала від духа немочі. Вона була скорчена і не могла стояти прямо. Побачивши її, Господь сказав: «Жінко, ти звільняєшся від своєї недуги», і поклав на неї руки. Вона одразу ж випросталася і стала славити його. Але старійшина синагоги обурився, що Ісус Христос зцілив жінку в суботу. Замість того, щоб радіти разом з зціленою жінкою, старійшина висловив своє невдоволення і при цьому поста-, послався на закон Мойсея. Звернувшись до народу, він сказав: «Є шість днів, в які дозволено робити, в ті приходьте зцілятися, а не в день суботній». Господь посоромив цього законника перед усім народом. Він сказав йому: «Лицеміре, чи не відв'язує кожен із вас у суботу вола свого або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, чи не належало визволити від цих пут у день суботній?» Це євангельське оповідання вчить нас, дорогі браття і сестри, що добрі справи не гріх робити і в святі дні. Але заповідь Божа про сьомий день, тобто святковий день, залишається в силі. Христос не скасував жодної з десяти заповідей. Він поглибив їх і навчив людей, як треба їх розуміти і виконувати. Четверта заповідь закону Мойсея читається так. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і виконуй всю працю свою, а сьомий день, субота, для Господа Бога твого. Християни замість суботнього дня святкують неділю. Це тому, що в цей день Господь наш Ісус Христос воскрес із мертвих, подолавши смерть. Перші християни, а серед них апостоли, збиралися на богослужіння не в суботу, а в день Воскресіння Христа. Заповідь Божа про святковий день дана людям для відпочинку і зміцнення своїх тілесних і духовних сил. Якби людям не було заборонено працювати і в сьомий день, то вони рано втратили б свої фізичні сили. Протягом шести днів людина працює для тіла, а сьомий день – це не день лінощів, коли людина нічого не робить. Святочний день – це день труда і праці, але не для тіла, а для душі. В заповіді сказано: сьомий день Господу Богу твоєму. У святковий день <clears throat> християни приходять у храм на богослужіння для молитви, тобто для спілкування з Богом, джерелом життя, миру, любові і радості. Під час богослужіння людина очищає душу свою від гріховного забруднення, набирається духовної сили, яка Христом Спасителем ще іменується водою живою, про яку він і говорив у бесіді з Самарянкою. В старому заповіті люди приходили до храму молитися, приносили жертви за свої гріхи, дякували Богу за його милість. Християни <clears throat> також приходять у храм Божий на молитву. За православним богослужінням також приноситься Богу жертва, але не кривава, як в старому заповіті, а безкровна, свята Євхаристія, яка була установлена Господом нашим Ісусом Христом на Тайній вечері. В молитві, яка повинна виходити із щирого серця, християнин духовно спілкується з Богом, який благодаттю Святого Духа сходить в душу віруючої людини, як у храм. Крім того, під час богослужіння православний християнин через сповідь і святе причастя єднається зі своїм Спасителем, Господом нашим Ісусом Христом. Читання Слова Божого, піснеспіви, вплив іконографії церковного образотворчого мистецтва, запах ладану, сонячний промінь, який видно в церковному вікні, все це діє на людину, оновлюючи її душу. В цьому полягає присвячення сьомого дня тижня, тобто неділі, Господу Богу. Воно дає нашій душі духовну поживу.
Присвячення святкового дня Богу завжди давало людям духовну силу, яка виявлялась у радості, мирі, терпінні, любові, милосерді і співстражданні. Ось чому наші предки навіть за тяжких обставин життя вміли радіти, і ця радість виливалася в піснях, переказах, церковних псалмах, духовному спілкуванні між собою. Порушення моральних законів Божий, Божих, в тому числі четвертої заповіді, приводить до незадоволення життям, тобто духовного голоду і смерті. Недаремно Бог дав людям четверту заповідь. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Цю заповідь треба правильно розуміти і виконувати всім людям. Тоді й серед скорбот життя буде радість і щастя. Амінь.